Привіт! Сьогодні розкажу тобі про готель у Туреччині, де в басейні мальдівський пісок. Зберігай та надсилай друзям це відео. LAGO Hotel після повної реновації у 2023 році. Хоча, правильніше сказати, він побудований заново, бо від попереднього готелю нічого не лишилося. Глянь, який він сучасний, стильний, гарний і усе новеньке. Сам готель компактний, не дуже зелений. Поруч 15 хвилин пішки, і ти попадаєш на вулицю з різними магазинчиками. А в 15 хвилинах їзди потрапляєш у старовинне місто Сіде і відомий храм Аполлона. Готель Лаго знаходиться на березі моря і має 350 метрів власного піщаного пляжу. Вхід в море – мілка галька, плюс є природні плити. Також є дерев'яний пірс для твоєї зручності. Тут є декілька басейнів, навіть є басейн тільки для дорослих 16+, і дитячий басейн з класними водними гірками, 9 для дорослих та 5 для дітей. А вхід у басейн – це білосніжний, дрібненько подрібнений камінь. Він не нагрівається і має просто вау-вигляд. Для ваших діточок дуже гарний і величезний міні-клуб, лего-кімната, на пляжі є дитячий ігровий майданчик з навісом. Готель пропонує розважальні та освітні заходи для дітей різного віку. Для дорослих два тенісних корти, фітнес-центр, анімація, різні шоу, вечірки, пляжні активності. Лаго – це ще й дуже смачне харчування, червона рибка, фреші, власна кондитерська і якісні імпортні алкогольні напої. В готелі класні номери, але є нюанс. Найбюджетніша категорія всього 22 квадратних метри. Знаходиться найвище і мають скошену та низьку стелю. Дуже раджу звернути на це увагу і не пошкодувати грошей та доплатити за стандартний номер або за віллу з приватним басейном. Отже, резюмую. Лаго – це стиль, комфорт і якість. Ідеальний вибір для твого відпочинку. А забронювати подорож сюди по найкращим цінам з будь-якої країни Європи легко. Контакти знайдеш в описі під відео. Дякую тобі за перегляд!